Харі Крішна. Друга глава Бхагавад-Гіта. Огляд Бхагавад-Гіти. Санджая сказав: побачивши пригнічений стан і сльози на очах Арджуни, сповненого жалості, Мадхусудана Крішна промовив такі слова. Верховний Бог Особа сказав: мій дорогий Арджуно, звідки в тобі всі ці нечистоти? Вони зовсім не личать людині, якій відома справжня вартість життя, і вони ведуть не до вищих планет, а до безчестя. О сину Прітхи, не піддавайся цій слабкості, що веде до занепаду. Вона не личить тобі. Вирви з серця недостойний жаль і візьмись до зброї. О Парантапо, караючий ворогів. Арджуна сказав: о Мадхусудано, вбивцю демона Мадгу, Крішна, як можу я пускати стріли в таких людей, як Бгішма та Дрона, та в людей, які гідні мого поклоніння, о вбивцю ворогів? Краще бути жебраком, ніж існувати ціною загибелі великих душ моїх учителів. Нехай їх охопило користолюбство, однак вони залишаються моїми вчителями. Якщо їх убити, всі наші втіхи окропляться кров'ю. Ми не знаємо, що є кращим – перемогти їх чи бути переможеними. Сини Дрітарашти стоять зараз перед нами на полі бою. Якщо ми вб'ємо їх, то саме життя наше втратить сенс. Кволість змусила мене втратити самовладнання. Я вже не бачу, в чому ж полягає мій обов'язок. Вкажи мені правильний шлях. Тепер я твій учень і вручаю тобі свою душу. Прохаю, навчи мене. Мені не сила вгамувати біль, що виснажив мої чуття. Навіть квітуче царство, що не має собі рівних на землі, із владою, такою, як у напівбоги на небесах, не вгамує його. Санджая сказав, промовивши такі слова, Арджуна, винищувач ворогів, звернувся до Крішни. Говіндо, я не стану битись. І замовчав. О нащадку Бхарати. Тоді Крішна, ласкаво усміхаючись, посеред двох армій, мовив пригніченому горем Арджуні такі слова. Верховний Бог Особа сказав: промовляючи такі слова, ти сумуєш за тим, що не варте жалю. Мудрі не оплакують ані живих, ані мертвих. Ніколи не було так, щоб не існував я, або ти, або всі ці царі, а також в майбутньому ніхто з нас не припинить свого існування. Подібно до того, як душа переходить з дитячого тіла в юнацьке і далі в старече, так і після смерті вона переходить в інше тіло. Такі зміни не турбують того, хто усвідомив свою духовну природу. О сину Кунті, тимчасове проявлення щастя і нещастя та їхнє зникнення в належний час подібні до приходу та відходу зими та літа. О нащадку Бхарати, їх породжує чуттєве сприйняття, і людина повинна вчитися терпіти їх, зберігаючи при цьому спокій.
О кращий серед людей Арджуна, той, кого не хвилюють щастя й страждання, хто зберігає спокій й незворушність в обох випадках, той воістину гідний звільнення. Ті, що бачать істину, дійшли висновку, що не існуюче матеріальне тіло минуще, а вічне душа не зазнає змін. Вони прийшли до такого висновку, дослідивши природу обох. Знай же, те, що пронизує все тіло, не підвладне руйнуванню. Ніхто не може знищити безсмертну душу. Жива істота не підвладна руйнуванню, незмірна й вічна. Лише тіло, в якому вона перебуває, приречено на загибель. Тому бийся, о нащадку Бхарати. І той, хто гадає, що жива істота може вбивати, помиляється, як і той, хто думає, що її можна убити. Тому що душа не може вбивати чи бути убитою. Для душі не існує ні народження, ні смерті, вона ніколи не виникала, не виникає і не виникне. Вона ненароджена, вічна, незмінна й первинна. Вона не гине разом із тілом. О Партхо, як може людина, яка знає, що душа не руйнується, що вона вічна, ненароджена і незмінна, вбити кого-небудь або змусити когось вбивати? Як людина одягає нове вбрання, скидаючи старе, так і душа вбирається у нове тіло, залишаючи старе й непридатне. Душу неможливо розсікти на шматки жодною зброєю, неможливо її спалити вогнем, змочити водою, висушити вітром. Індивідуальну душу неможливо розбити, розчинити, спалити або ісушити. Вона вічно присутня скрізь, незмінна, нерухома, завжди та сама. <clears throat> Перепрошую, 25-й вірш на англійській мові, я його змушений пропустити. Це був 24-й вірш, 26-й, 25-й я пропускаю, 26-й вірш. Проте навіть якщо ти вважаєш, що душа або ознаки життя завжди народжується і не завжди вмирає, все одно в тебе немає підстав для скорботи, о сильнорукий Арджуна. Той, хто народився, обов'язково помре, і той, хто вмер, обов'язково народиться знову. Тому неухильно, виконуючи свій обов'язок, не сумуй. Все створене існує спочатку в непроявленому стані, проявляється на проміжній стадії і знову поринає в непроявленість після знищення світу. Тож навіщо сумувати? Одні дивляться на душу як на чудо, інші розказують про неї як про чудо, ще інші чують, що про неї говорять як про чудо. Але є й такі, що навіть почувши про неї, не можуть зрозуміти її. О нащадку Бхарати, не можна вбити того, хто мешкає в тілі, тому не варто сумувати ні за якою живою істотою. Щодо твого обов'язку кшатрії, то знай, для тебе немає нічого кращого, ніж битися в ім'я релігійних засад. Тому не треба вагатись. О Партхо, щасливі кшатрі, яким випала нагода стати до бою, відчиняючи перед ними брами райських планет. Однак, якщо ти не станеш до бою і не виконаєш свого релігійного обов'язку кшатрії, ти неодмінно вчиниш гріх і втратиш репутацію воїна. Люди завжди будуть згадувати про твою ганьбу, а для шанобливої людини безчестя гірше від смерті. Великі полководці, які звеличували твоє ім'я і славу, будуть думати, що лише зі страху ти залишив поле бою і вважатимуть тебе за нікчему. Вороги почнуть ганьбити тебе і зневажливо відгукуватись про твою мужність. Що може бути більш нестерпне? О сину Кунті, або ти загинеш на полі бою і досягнеш небесного царства, або завоюєш царство земне і будеш втішатись ним. Отож, наберись рішучості і бийся. Бийся в ім'я обов'язку і не зважай на радість чи горе, втрату чи здобутки, перемогу чи поразку. Діючи так, ти уникнеш гріха. Досі я описував тобі аналітичний шлях пізнання. Тепер же послухай, як можна досягти цього ж знання, виконуючи безкорисливу діяльність. О сину Прітги, опанувавши таке знання і діючи відповідно, ти зможеш звільнитися від кайданів карми. Той, хто йде таким шляхом, не знає втрат. Навіть великий поступ на цьому шляхові захистить людину від страху перед найстрахітливішою небезпекою. Ті, що обрали цей шлях, непохитні у своїх намірах, і в них лише одна мета. Але розбігаються думки тих, хто вагається і чий розум незрілий, о улюблений сину Куру. Людей з убогими знаннями приваблює барвиста мова вед, які пропонують здійснювати різні кармічні дії задля того, щоб піднестись на небесні планети, заради високого народження, могутності тощо. Вони прагнуть чуттєвих втіх і розкішного життя, говорячи, що кращого немає. Ті, чий розум дуже сильний до почуттєвих втіх і матеріального багатства, ті, кого одурено всім цим, не можуть наважитись без останку присвятити себе відданому служінню Верховному Господу. В Ведах мова йде головним чином про три гуни матеріальної природи. Арджуно, вийди з-під впливу цих трьох гун, звільнися від будь-якої двоїстості, від прагнення прибутків та утвердись у своїй сутності. Усі потреби, яким служить маленька водойма, може вдовольнити загалом, користуючись великим водосховищем. Подібним чином, призначення всіх вед відкривається тому, хто знає їхню кінцеву мету.
Ти маєш право виконувати свій обов'язок, однак плоди твоїх дій не належать тобі. Ніколи не вважай себе причиною результатів своєї діяльності й ніколи не ухиляйся від виконання обов'язку. Будь врівноваженим, о Арджуна, і виконуй свій обов'язок. Хай не хвилює тебе успіх або невдача, таке самовладнання називається йогою. О Джананджая, ставши на шлях відданого служіння Господу, відкинь усі бажання, що штовхають до огидних вчинків. І, сповнившись такої свідомості, вручи себе йому. Ті ж, хто бажає насолоджуватись плодами своєї праці, є скнари. Людина, що віддано служить Господові, вже навіть у цьому житті звільняється від кармічних наслідків, як добрих, так і поганих. Тому прагне до йоги. В ній мистецтво всієї діяльності. Великі мудреці, бхакти, що віддано служать Крішні, звільняються з коловороту народження і смерті, бо зреклись плодів діяльності в матеріальному світі. Таким чином вони досягають стану, що не підвладний стражданню. Коли твій розум шляхом відданого служіння вибереться з нетрів омани, ти станеш байдужим до всього, що чув, і до всього, що маєш почути. Коли твій розум більше не хвилюватиме барвиста мова вед, і він закріпиться в трансі самоусвідомлення, тоді ти досягнеш божественної свідомості. Арджуна сказав: «О Крішно, як розпізнати того, чия свідомість заглибилась у трансцендентне? Що він говорить і як? Як сидить, як ходить?» Верховний Бог Особа сказав: «О Партхо, коли людина відмовляється від усіх чуттєвих бажань, що породжені її розум, коли вона проходить таким чином через очищення і знаходить задоволення лише в собі самій, це означає, що вона перебуває в чистій трансцендентній свідомості. Той, хто зберігає спокій навіть серед троякого роду страждань, хто не шаліє від щастя, хто вільний від прив'язаності, страху й гніву, того називають мудрецем з врівноваженим розумом. В матеріальному світі той, хто зберігає спокій за всіх обставин, як добрих, так і поганих, хто нічого не вихваляє і не ганить, той міцно укріпився в досконалому знанні. Досконалою є свідомість того, хто спроможний відвернути свої чуття від їхніх об'єктів, так само, як черепаха ховає під панцир свої кінцівки. Втілена душа може утримуватись від чуттєвих задоволень, хоча смак до них залишається. Однак, зазнавши вищої насолоди, вона втрачає смак до колишнього і її свідомість зміцнюється.
Чуття настільки сильні й неспокійні, о Арджуно, що здатні подужати розум навіть проникливої людини, яка намагається керувати ними. Того, хто приборкує свої чуття і повністю владає ними, хто зосереджує свою свідомість на мені, вважають людиною зі стійким інтелектом. Споглядаючи об'єкти чуттів, людина розвиває в собі прив'язаність до них. Прив'язаність породжує хтивість, а з хтивості виникає гнів. Гнів породжує оману, омана затьмарює пам'ять, коли пам'ять затьмарена, пропадає інтелект, а коли інтелект втрачено, людина знову падає в баюр матеріального світу. На людину, вільну від усякої прихильності та антипатій і здатну опановувати свої чуття за допомогою засад, що впорядковують її життя і ведуть до свободи, сходить Господня милість. Для того, хто таким чином віднайшов задоволення в свідомості Крішни, більше не існує троякого роду страждань матеріального існування. За такої вмиротвореної свідомості інтелект людини стає стійким. Людина, яка не зв'язана з Всевишнім в свідомості Крішни, не може мати ані трансцендентного інтелекту, ані стійкого розуму, без яких спокій немислимий. А хіба можливе щастя без вмиротворення? Як сильний вітер зносить човен в море, так само й одне онісіньке невиразне почуття, що охопило розум людини, може цілком потьмарити її свідомість. Тому той, хто утримує свої чуття від контакту з їхнім об'єктом, безумовно має стійку свідомість, о міцнорукий. Те, що для всіх істот ніч, час пробудження для того, хто володіє собою. Коли ж усі живі істоти пробуджуються, для мудреця, який має внутрішнє бачення, настає ніч. Океан завжди повний і незмінний, хоча в нього невпинно вливаються численні річки, так і людина, як не звертає уваги на безперервний потік бажань, досягає вмиротворення, на відміну від того, хто прагне задовольняти свої бажання. Людина, котра відмовилась від усіх почуттєвих прагнень, яка вільна від оманного его, почуття власництва і взагалі від усіх бажань, лише така людина може віднайти істинний спокій. Цей шлях духовного і благочестивого життя виводить людину з омани. Якщо людина зустрічає свій смертний час, перебуваючи в такому стані, вона ввійде в Господнє царство. Харі Крішна.